Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу Т Т Б. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні ми говоримо про подію, яка вже більше місяця не втрачає своєї актуальності. Це транспортна блокада Криму. У нашій студії тернопільські активісти, які приєдналися до акції, це представники цивільного корпусу «Азов» Степан Бандура, Віктор Яремко та Петро Буряк. Вітаю вас, хлопці, у нашій студії.
Доброго дня.
Ну і одразу я так розумію, що глядачам буде цікаво, так чому ви, пане Петре, так ховаєтеся, ховаєте своє обличчя, чи справді є якась така небезпека? Адже говоримо про таку е, громадський рух, так громадянська блокада, а ви, очевидно, боїтеся чогось.
Справа в тому, що я не боюся за своє е, здоров'я, скажімо, своє життя. Я переживаю за безпеку, здоров'я та життя своїх родичів, які зараз знаходяться в окупованому Криму. От.
Тобто ви з Тернополя, ви з Тернопільської області, бо я представила вас тернополянами.
Родом, ро, ро, родом я із Тернопільщини, я навчався тут в, ну, в Академії народного господарства.
Угу. Але ваші родичі сьогодні в Криму, а ви таку займаєте позицію на блокаді.
Абсолютно правильно.
Ну, отож, розкажіть нам кілька слів. Ви знаємо, що двадцятого вересня стартувала така ініціатива кримсько-татарського народу. Так дуже ажіотажна була ситуація. Ще з самого початку, вже більше місяця триває ця блокада. Зараз все менше в зв'язку так, чи з виборами, так все менше ми чули інформацію, що відбувається. Отож, так, з перших вуст. Ви періодично їздите, коли останній раз були, коли повернулися? Яка ситуація?
Е, ну, я би зразу хотів поправити, що це ініціатива не тільки кримсько-татарського народу, це ініціатива і українського народу, і кримсько-татарського народу, і народу, який безпосередньо проживає в Україні. От. Е, ініціатива була підтримана і кілька, ну, там, громадськими організаціями, які зараз там е, відбу-, ну, перебувають.
До речі, хлопці, які громадські організації зараз там є, окрім, ну, звісно, кримські татари, місцеві жителі, я так знаю, що і правий сектор.
Цивільний корпус Азова і правий сектор ДУК.
І правий сектор.
Так.
І, крим, і, і кримський, значить, е,
А добровольчі батальйони, тобто,
Так, там і якраз входять добровольчі батальйони, які мають ротацію, і вони через ту ротацію від'їжджають.
які мають можливість зараз там перебувати.
Так, так.
Тобто, можна сказати, скільки людей постійно перебуває на цих таких так званих блокпостах? Я так розумію, що є три пункти пропуску, так, Чонгар, Каланчак і, і Чаплинка.
Чаплинка.
Тобто на кожному як це відбувається? Чи там постійно є люди?
Ну, давайте я вам трошки більш детальніше розкажу, бо я входжу в раду, значить, цю. Е, яка ситуація? Е, центральна, це, значить, у нас Чонгар. Там у нас, до речі, є так змонтована студія, де постійно відбуваються репортажі і звіти. Туди приїжджають журналісти. Ну, скажімо, це центр, де вся збігається інформація, а також планування по блокаді. От, з часом ми плануємо встановити там онлайн-камери, щоб люди могли із любої точки України, а також світу бачити, що там відбувається, як це все проходить. Тобто, яким чином це відбувається блокада. Ну, блокада – це насамперед товарна блокада. То, то есть, ну, товари, щоб не, ну, не переїжджали
Ми розуміємо, ну легкові машини легко проїжджають, так?
без проблем.
У межах п'ятдесят кілограмів з собою харчі возять, максимум.
Хто перевіряє, зокрема?
Зокрема, там стоять так по двоє чоловіків від кожної там організації, чи там, припустимо.
Ну, ви е, стояли, тобто ви, ви перевіряли, так, і везуть люди більше, ніж, ніж треба.
Так, так. п'ятдесят кілограм ми просто їх просимо, щоб вони вигрузили, вони вигружають і на, на наступний день забирають ці продукти теж в межах п'ятдесят кілограм, не більше.
Немає сутичок між людьми.
Ні.
Буває таке, але ну, не аж таке велике.
Ну, відносно сутичок, я вам скажу, що це було на початку, люди не розуміли цього. Чому, для чого, як це. Ну, якби ми стараємося, щоб це ніколи не було ніяких конфліктів. Роз'я... максимально роз'яснюємо. Звичайно, люди є люди, вони бувають і більше везуть. Майже ми, ну, ніколи не можемо вилучати, бо ми не є правоохоронні органи. Перевіряти, як ми правило, теж сумки стараємося не перевіряти, бо ми не маємо на це повноваження. Ми просто загально відкриваємо, ну, там людина відкриває сама багажник чи там салон автомобіля. Ну, дивимося просто візуальний огляд, щоб там не було там, ну, як скажімо, п'ять-шість ящиків там, алкогольних, напевно, там, цигарки. Ну, явно, що з потребами заробити. А для особисто то проблем якби ніколи і не бу-, не буває. Ми стоїмо за два кілометри безпосередньо до грани, до митного пункту. От, люди, в принципі, всі, ну, підходять з розумінням.
До речі, так щодо місцевого населення, як з тієї сторони, так материкової України, mm. так і з тієї сторони. Я так розумію, що, можливо, так жителі Криму, ну, могли би ставитись не надто добре через те, що, в принципі, ця блокада має значення, так і позначилась на їхніх гаманцях. Яке, яке відношення з одної і з іншої сторони?
Ну, от дивіться, відносно, якщо так говорити, саме перша проблема, і це я можу зрозуміти цих людей, багато родичів живуть в Херсонській області, ті, що проживають в Криму. Звичайно, вони, ну, якби раніше переїжджали, там собі, ну, це вони не розуміють.
Е, відносно за чи проти, саме більше це ну, страждає, скажімо так, бізнес-клас. Але бізнес-клас в тому, що вони раніше, якщо без проблем завозили, це був, ну, сверхприбуток. От. Тобто в казну не попадало. Населення, ну, зразу, ну, не, не було це непривичне. Чому, для чого? Зараз, ну, це вже нормально, вже відбувається, там не є якихось там, кажу, конфліктів, вже на даний момент немає. Зразу був конфлікт, зараз цього вже немає.
Ну, вже більше місяця так триває ця блокада. З часом все більше активістів, людей долучаються, щоб підтримати, тому що, ну, оскільки ви, так, тернополяни, Західна Україна, до Криму нам дуже далеко, тобто розуміємо, що, в принципі, в першу чергу мали би приєднуватися люди, які ближче до Криму. Чи з часом все-таки вже нівелюється, і оскільки акція така безстрокова, ми розуміємо, що, ну, от як, які відчуття, збільшується кількість активістів, чи навпаки, можливо, вже нівелюється ця блокада?
Я скажу, що навіть збільшується. Чому збільшується? Тому що люди, як і показала війна, вони стараються вже самі брати в свої руки, тому що, ну, тримати оборону, це опять же ті самі добровольчі батальйони, ті самі волонтери забезпечили утримання границь. Можливо, навіть така бути ситуація, що всяке може бути, можливо, якісь провокації. На, на...
До речі, чи, чи не було якихось таких випадків, чи взагалі хтось може пропустити якусь там вантажівку, чи не бувало таких?
Ні, ніколи.
Тобто сумлінно.
Ніколи.
То ми, я так розумію, що там стоять е, е, так, такі опорні пункти загорожі, що, в принципі, приїхати неможливо.
Так. Так.
І, і камери фіксують, напевно.
Так, там, так, і там ніхто навіть хабарів не бере, ніхто навіть не, не, ну,
Навіть думки такої не виникає.
Ні, є люди, які предлагають, звичайно, там, щоб щось,
так, вони предлагають, але
Тобто вантажівки їдуть, так?
але вони більше підозру, та, вони більшу підозру викликають зразу, що як якісь певні кошти там хочуть тобі всунути. Ну, це просто рішається скоро. Визиваються працівники міліції разом з нами також.
До речі, щодо правоохоронних органів, чи є вони з вами постійно?
Звичайно, стоять. Машина їхня стоїть, працівники стоять. Якщо люди, наприклад, там не мають бажання відкрити, приходять до охорони, вони просто стоять збоку і переглядають разом з нами. Люди вже більш привикші. Бо є певні ситуації, що виникають конфлікти такі маленькі, відказуються показувати, наприклад, щось і тому подібне.
Щодо волонтерської допомоги, ми розуміємо, що там постійно перебувають так активісти чи правоохоронці, потрібна там їжа, якась допомога, тому що там немає, напевно, поблизу аж такої інфраструктури, чи охочі допомагають. І чи також, я знаю, що закликали тернополян допомагати.
Я вам скажу, що активно Тернопільська область останнім часом допомагає. Це, до речі, ми якраз буквально вчора отримали теплі спальники продукти харчування.
Тобто для тих активістів, які перебувають на блокаді.
Так, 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 так. І багато кому там вдячний, кажу, що ми, до речі, ведемо, є у нас сайт, сторінка в Фейсбуці, називається «Український Крим». Там, до речі, будуть і нас буде подяка тим, хто нам активно допомагає. Дуже люди активно долучаються до цієї, скажімо, програми.
Ну, з багатьох е, областей є представники активісти, чи все-таки більше Західна Україна, можливо, і також Південна?
Ну, я скажу так, от цивільний корпус «Азов», та якби там безпосередньо керівники це, ну, кримчани, бо тому що це, це безпосередньо так в структурі построєно. От. І ротація проходить якби, ну, області. Хоча, я вам скажу точно, кожній ротації тернополяни є <laughs> присутні. Це безпосередньо. І дуже активно, і всі кажуть, що Західна Україна це саме там, де гарячіше, там Західна Україна, тернополяни є.
Е, дивіться, кажуть, що, ну, не знаю інформацію, напевне, вантажівки, які їхали, так, мали би їхати, тепер знайшли, їдуть в обхід через Росію, переїжджають, і це, але все-таки до того місця призначення прибувають. Чи відома вам якась така інформація? Я розумію, що ви спілкуєтеся із з кримчанами, так з місцевими мешканцями, у вас, зокрема, є там родичі, чи справді все-таки знаходять такий обхід вантажівки?
Я вам скажу так, коли я проживав я в Криму, я безпосередньо вже застав цю окупацію, я займався бізнесом і, скажу, в мене багато, я був залежний від товару, який приходив із України. І що я вам хочу сказати, що вони зразу місцеві, скажімо, бізнесмени, постачальники переключилися на російські товари, тому що так було, ну, такі умови зроблені. Е, І більше того скажу, це нере, майже нереально. Чому? Е, Працює, значить, паромна переправа, ну, в Керчі.
Угу.
І вона літом не справляється для того, щоб туристів доставити туди. То ви, то ви представте, що значить, ну, вантажівку, це на, десь дві вантажівки на один паром іде.
Та, ну, уявляємо, так.
Тобто зараз буде замерзання, тобто зима, і шторми почалися, це ще більше проблематично.
Угу.
Тобто, ну, якщо щось то попадає, то це, можна сказати, ну, малесенькі каплі з того всього. Це майже нереально. В основному, що, ну, ця блокада дала. І якщо раніше блокади не було, то ці товари йшли, ну, при, скажімо, при Україні, там, ну, грубо говоря, там, одна кількість, то вона виросла в три рази більше. Чому? Тому що е, всій товар це перебув, ну, попадав безпосередньо, ну, на територію Росії.
І, ну, можна було до цього би вести давно би через Харківську область.
Угу.
Це нереально, я в це не, просто не повірю.
Ну, все-таки тоді як з, з харчуванням, як з цінами, що вам кажуть ваші родичі?
З цінами, я скажу, ціни дорожчі, вищі, ніж на Уралі чи в Москві.
Угу.
Це я цілком відповідаю за свої, свої слова, я цілком завіряю, що такі, ну, дорожчі. Навіть ті самі цитруси дорожчі, ніж в Москві.
Ну, хочемо говорити більше про безпеку і про блокаду, так як таке явище. От вчора я прочитала в інтернеті, що учасники блокади Криму заявили, що на кордоні півострова сконцентрована російська військова техніка. Про це пишуть представники правого сектора. Звісно, ну, інформація не надто розповсюджена, але чи, чи є у вас якась така інформація, чи говорите між собою про те, чи, можливо, дійсно були якісь такі спостереження?
Ну, я скажу, що з перших днів окупації туди активно почала з'їжджатися, звозитися військова техніка, тою ж самою переправою, що, ну, люди, якщо ви пам'ятаєте минулий рік, то там був фактично зірваний туристичний сезон із-за того, що переправи були загружені військовою технікою. Тобто вона і рік назад була сконцентрована на границі між Україною. Тобто на, на той час вже було достатньо її, щоб, ну, чи наступати, чи тримати оборону так точно. От.
Зараз ви відчуваєте, що пасажиропотік зменшився?
Звичайно.
Набагато зменшився.
Звичайно.
Тобто люди бояться, не хочуть, все-таки ця блокада лякає.
На шістдесят відсотків точно зменшився цей потік.
Тобто навіть ну, вантажівки сто відсотків ніхто не може проїхати, а люди просто не хочуть.
Ні.
Люди не хочуть, бояться.
Ні, вантажівки можуть проїхати, якщо вони пусті.
Угу.
Абсолютно пусті. А якщо вони заповнені такими продуктовими чи там канцтоварами, то явно <laughs> вони не можуть проїхати.
Е, ви хотіли доповнити, так?
Ну, в принципі, це вже бувало.
Ми говоримо, так, тому що йшла мова потім про е, те, що така блокада буде відбуватися в три етапи, це безстрокова е, акція, і далі таким елементом мав би бути е, енергетична блокада. І от, е, ну, якщо я не помиляюся, вчора вночі так біля, біля Чонгара невідомі підірвали дві електроопори, так, такі лінії. Тобто постійно відбувається підрив таких електростанцій. Хто може таке робити? Ну, розуміємо, з якою метою, в принципі, що Крим залишається частково без електрики, але, в принципі, ну, тобто, це ж не державницька була політика. Ми чекаємо, що буде, так? Але, ну, поки що така ситуація, що постійно підриви, постійно електростанції якісь зазнають таких ушкоджень.
Ну, от ви самі сказали, чи були якісь провокації. Оце є ті самі провокації, які е, створюються, ну, я не думаю, ну, певними групами, щоб підірвати наш авторитет, щоб нас звідти просто зняти, тому що страждають бізнес-круга насамперед. Е, я вам скажу більше того, всі, які там, ну, більшість то хлопців військових, які прийшли гарячі точки, ну, цю війну, цю саму українську, Вони знають, як, як пошкодити правильно цю, скажімо, електромережу. А ви, якщо відслідковуєте, що, ну, ми відслідковуємо те, що, ну, непрофесійний підрив чого-то. Тобто мережі стоять, вони щось там вибухають і не, чи не вибухають. Це явно це провокація те саме. Ми стараємося максимально патрулювати, щоб таке не відбувалося. Тому що це має бути на рівні держави, на рівні президента.
Тобто, окрім того, що ви так, скажімо, берете участь в блокаді, тобто стоїте на цих постах, ви ще й патрулюєте на наближені місця громадські скупчення.
Звичайно, у нас там розташована рота зі зброєю, ну, скажімо, саморота.